Всім привіт! Отже, чергове моє відео заблокували боти міністра внутрішніх справ Клименка. В тому відео я підкреслив лише його слова. Він розповідав, що поліція не навчена, поліція не здатна воювати в лісі і в посадці, і це взагалі не їхня справа. І я висловив свою думку, а чия, б**, тоді справа? Сварщика, вчителя, ФОПа. Це їх справа, хореографа, б**. Тобі ж ви хочете мені сказати, що хореограф більш підготовлений і більш навчений до війни, ніж поліція, яка є абсолютно здорова, молода, навчена користуватися зброєю. І це абсурд робити такі заяви. Ніяке російське ІПСО не може так обісрати нашу поліцію, як це робить, власне кажучи, їх міністр. От така думка. Я підкреслюю, я не кажу, що поліція підара. Багато підрозділів поліції приймає активну бойову участь в бойових діях, і багато хто з них вже віддав своє життя та здоров'я за нашу державу. Але коли б слухаєш те, що меле їхній обкурений міністр, це просто треш. Він гірше, ніж російське ІПСО. Я прошу вас підтримати це відео своїми коментарями, лайками, поширеннями, тому що мене весь час банять, коли я висвітлюю для вас якісь актуальні новини чи думки, які є наративами в нашому суспільстві, мене банять, тому що це невигідно. Це невигідно нашим топ-посадовцям. Отака історія. Дякую вам за вашу увагу. Я хуй разом зі мною.